Добрий день!
Всім привіт!
Практично кожен покупець задає нам просте питання.
А ця лампа дійсно добре просушить?
Проблеми з сушкою виникають не тільки у початківців, але й у досвідчених майстрів. Сьогодні ми спробуємо відповісти на це дуже гаряче питання. Проблема комплексна, причини можуть бути і в лампі, і в матеріалі.
А також в техніці майстра. Мене звати Анастасія, я маю досвід роботи в нігтьовій сфері 15 років і являюсь засновницею нігтьової студії в Дніпрі.
Ми обговоримо всі можливі випадки, а Анастасія по ходу поділиться своїм досвідом і деякими секретами. Тож дивіться нас до кінця, буде багато практичного і корисного.
А в кінці я проведу міні-майстер-клас і покажу, як можна просушити будь-який матеріал, навіть не дуже потужною лампою.
Сучасні матеріали йдуть з дуже насиченим пігментом, і це вимагає від лампи більше ультрафіолета, ніж було пару років тому. Крім того, це значно ускладнює роботу майстра. Одна незначна і непомітна помилка, і лак вже не просох. Інколи досить важко зрозуміти, що саме пішло не так, чи це була помилка або проблема з самою лампою. Почнемо з лампи. Лампа з часом підсідає, і це стає помітно, коли її потужність падає десь на 20%. Ознаки цього – це виникають проблеми з сушкою деяких кольорів, найбільш вимогливих до потоку ультрафіолету. Сушка починає вимагати більше часу, ніж було до цього. Інші кольори сушаться без питань. З'являються регулярні проблеми з сушкою мізинця та безіменного пальця. Коли лампа сідає на десь 30%, усі гель-лаки треба сушити довше, ніж було до цього, і є регулярні проблеми з непросушеними пальцями. Тож після цього лампу треба викидати. Ще одна проблема стосується невдалого в деяких лампах розташування сенсору. Якщо він розташований заглибоко в лампі або трохи високо, то часто буде відключення лампи, особливо при сушці великого пальця, і це відключення майстер взагалі не помітить.
Тож, якщо ви знаєте про таку негарну особливість вашої лампи, вмикайте лампу кнопкою, ось так, і уже тоді засушуйте великий палець.
Але проблеми далеко не завжди пов'язані з лампою.
Топ причин непросушеного гель-лаку – це затовстий шар для цього конкретного матеріалу. У початківців це трапляється постійно, у досвідчених теж досить регулярно.
Дехто вважає, візьму лампу попотужніше, вона все просушить. Але так це не працює. Для кожного матеріалу є своя критична товщина покриття, і уже ніяка суперпотужна лампа не зможе просушити такий шар матеріалу. Висока потужність навіть робить гірше, бо швидко просихає верхній шар, а всередину промені зовсім не проходять.
Тож, треба наносити тонкий шар матеріалу, який можна просушити. Як зрозуміти? Це тільки досвід і експерименти. Однією з причин недосушеного матеріалу є той факт, що рука, розположена в лампі клієнта, завалена на якусь із сторін, вправо або вліво, тому бокові частини пальців недосушені. А також, якщо клієнт дуже глибоко засуне свою руку, торцеві частини покриття попадають в сліпу зону, і там матеріал також буде погано просихати. Підсумую, якщо рука розположена або дуже далеко, або завалена, в цих частинах дуже мало ультрафіолету. Ще також я помітила, що деякі клієнти, коли відправляють руку в лампу, ось не отак роблять, а ось так. І в такому випадку ультрафіолет по бокам погано потрапляє на гель-лак, а в торці взагалі його майже не просушує. Ті майстри, які використовують високопігментовані бази такого плану, повинні чітко розуміти, що їх сушити приривисто не можна. Тобто, як роблять дівчата-майстри, наносять один палець, сушать 5-10 секунд, переходять до покриття іншого нігтя, а потім вже в кінці досушують 30 секунд. Так ось, як результат, зверху шар просихає і стає твердим, а всередині база недосушена. Також нагадаю, що майже у всіх сучасних лампах є понижена потужність, на якій можна сушити прозорі бази, рабер-бази, для того, щоб вони не пекли, але ні в якому разі не сушити камуфлюючі бази. Для камуфлюючих баз звичайний режим на 60 секунд.
Раніше була думка, що лампи з чорним дном гірше сушать, ніж ті, які з білим. Так ось, цій лампі вже більше року, і вона дотепер працює в нашому салоні і чудово справляється з своїми обов'язками. І для кожного матеріалу є своя дозволяюча товщина шару, яку спочатку потрібно протестувати на тіпсах або на собі, а вже потім покривати своїм клієнтам. І ще ви повинні розуміти, що термін придатності вашого гель-лаку починається з того моменту, коли ви його відкрили і повітря попало всередину. Тому багато хто стикається з проблемою, що якийсь матеріал сохне, і навіть той матеріал, який раніше у вас не викликав якихось проблем, з часом може не досихати. Це значить, що він вже зіпсувався і його пора викинути.
Сьогодні ми обговорили трохи проблеми, які можуть виникнути при сушці кольорових.
Камуфлюючих баз.
Так, а в наступному відео Анастасія допоможе нам правильно працювати з кольоровими гель-лаками. Тож підписуйтесь на наш канал, буде корисно і буде не тільки про лампи.
До зустрічі у наступному відео!